І п'ятий актив, і ним вже ми завершимо це відео, це криптовалюти. Взагалі, я не дуже інвестую в криптовалюти, але, як на мене, враховуючи, що я фінансовий експерт, гріх не сказати, що дійсно перспектива зростання є. Можливо, це не будуть такі відсотки, як були у цьому році, у 24-му. І, можливо, це не будуть X3, X4, а можливо, взагалі буде падіння. Але чи бачу я у криптовалюті перспективу на роки? Так, вона зберігається. І, звісно, треба враховувати і ризики, і волатильність цього інструменту. Тому що якщо фондовий ринок наразі систематично зростає, і за останні 100 років ми маємо в середньому 9% дохідності, то, на жаль, таких історичних даних по криптовалюті немає. Тому враховуємо і ризики, і потенціал цього інструменту, і можемо потрішки заходити. Посилання на консультацію, до речі, в описі під цим відео. Вона ні до чого не зобов'язує, але дасть вам можливість отримати безліч відповідей від справжнього фінансового експерта. Отже, друзі, я поділилася п'ятьма головними напрямками для інвестицій у 2025 році особисто своїми. Але пам'ятайте, що це не є фінансова рекомендація, а найкраща інвестиція – це ваша освіта та вміння аналізувати. Я почала з нуля і сьогодні знаю, як зробити свої гроші інструментом для досягнення цілей.